Добрий день, вітаю. Чергова посилочка із е, відносним шок-контентом. Тобто не такий вже і шок-контент, як е, називається "Дай почті заробити гроші". Чому? Тому що я розповідаю, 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 розповідаю. Уже не знаю, скільки відео я зняв про ніхром. Розповідаю, що він должен бути немагнітний, і чергова движуха. Е, дивіться. Якщо вам кажеться, що це вже нікель на крайняк, ладно. Що дуже рідко, але все одно ж е, бажання є, і воно постійно кажеться, і воно постійно хочеться. Берете болгарку в руки, підводите. У нікеля така іскра бути не може, у нікеля її просто майже немає. Якщо ви бачите таку іскру, то це явно залізяче. Яке залізяче, чим воно покрите, це вже друге питання. В даному випадку, бачите, ось цей феєрверк емоцій. Е, в даному випадку це оцинковане желізо, ніякого відношення до дорогих металів воно не має. Це обична проволока, яка покрита цинком. Ніякої цінності. Е, в цій же ж посилці другий контент. Оце ось технічне срібло. Зверніть увагу. Хто розуміється, той відразу напише, що це таке. До технічного срібла ніякого відношення даний матеріал не має. Це просто посріблена латунь. Або мідь. Ну, я думаю, що латунь. Ось підійде ближче. Беремо болгарку теж. Болгарка ваш найбільший помічник в роботі з оцими всіми металами і, і всім іншим. Ну, зв'язаним з нашою роботою. Беремо болгарку. Зачистили. Який колір ми бачимо всередині? Правильно, червоний. Значить, це що? Це мідь. Тобто це посріблена мідь. Вартість даної штуковини становить орієнтовно там триста-чотириста гривень, все залежить від об'єму. Ну, це ж за кілограм. А тут суть питання була, що це технічне срібло. І е, саме найгірша ситуація з даними посилками, що їх треба вирішувати. Вирішувати треба по-любому. Зараз будемо телефонувати чоловікові, е, пояснювати, скидати відео, відеопояснення і все інше. Е, тратимо свій час, тратимо ваш час, але радується тільки хто? Нова почта. Вона хлопає в ладошки, у неї вийшло заробити свої законні, ніякого, все рівно. Це вона доставку зробила, доставку зробила, значить, заробила. Ні відправник, ні я, ніхто нічого не заробив. Час потрачений, потрачений. Так що давайте попередньо, не спішимо відправляти, не спішимо думати, що все знаємо. Я нічого не знаю навіть. Не то, що нічого, мало знаю, я стараюсь учити. А якщо ви не розібрались з даним питанням, краще порадьтесь. Напишіть на Viber, на Telegram, на WhatsApp, куди хочете, подзвоніть. Не дозвонились з першого разу, дзвоніть другий раз. Але до кінця треба вияснити оці всі моменти. Так що дякую вам. Е, завжди перепитуйте, якщо в чомусь не впевнені. І чекаю ваших гарних посилочок.